Вітаю! Прошу вашої допомоги у розшуку двох братів, які зникли безвісти у Донецькій області. Це 17-річні Буряк Кирило та Буряк Тимофій. Як і багато зниклих дітей з тимчасово окупованих територій, хлопці зникли на самому початку повномасштабного вторгнення. До 24 лютого 2022 року вони мешкали у Волновасі, але потім зв'язок із Кирилом і Тимофієм обірвався. І де вони перебувають зараз, невідомо. Друзі, будь ласка, вдивіться уважно в обличчя Кирила і Тимофія. Якщо ви знаєте бодай щось про хлопців, прошу вас не зволікати і одразу повідомити на гарячу лінію 116 000. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні. Також ви можете написати у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі. Дуже сподіваємося на вашу уважність і небайдужість. Також ми продовжуємо пошуки 13-річного Гліба Черепанова, який зник в Маріуполі на початку повномасштабного вторгнення. Хлопчика розшукує його мама.
С тех пор никаких новостей.
З тих пір жодних новин. Ми подавали у всі служби розшуку, і в Росії, і в Україні, і в поліцію теж.
Мы подавали во все службы розыска, и в России, и в Украине, и в полицию тоже.
Пані Вікторія розповіла, що Гліб жив разом із нею та бабусею в Маріуполі, і вони залишалися в місті, коли там вже точилися бойові дії. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися в будинку родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах, а коли повернулася, побачила, що у будинок, де були її син та мама, влучив снаряд.
Мужчина, их сосед, сказал мне, что в дом попал снаряд и что военные всем велели выйти и идти в бомбоубежище.
Чоловік, їхній сусід, сказав, що в будинок влучив снаряд і що військові всім наказали вийти та йти в бомбосховище. Я почала плакати і казати, як же я їх тепер знайду. Він каже, йдіть у бомбосховище.
Я начала плакать, говорю, как же я их теперь найду?
Я була у відчаї, не знала, що робити, де їх шукати, чи живі вони.
Он говорит, идите в бомбоубежище. Я была в отчаянии. 13 марта я находилась у себя на квартире.
13 березня я перебувала у себе в квартирі.
Я все надеялась, что они придут, что они где-то укрылись.
Я сподівалася, що вони прийдуть, що вони десь укрилися.
И только 14 апреля, в день рождения Глеба, когда было уже поспокойнее, я вышла на их поиски.
І лише 14 квітня, у день народження Гліба, коли вже було спокійніше, я вийшла на їхні пошуки.
Однак, на жаль, пошуки не дали жодного результату. Відтоді про долю хлопчика нічого не відомо. Варто зауважити, що була версія про загибель Гліба, коли в будинок влучив снаряд, але, на щастя, серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож мама Гліба припускає, що її син міг бути поранений. Можливо, він отримав контузію, частково втратив пам'ять і через це нічого не зміг про себе повідомити.
Я обращаюсь к всем, кто может помочь.
Я звертаюся до всіх, хто може допомогти.
Если кто-то встречал Глеба или мою маму Екатерину Павловну, пожалуйста, любая информация может быть полезна.
Якщо хтось зустрічав Гліба або мою маму Катерину Павлівну, будь ласка, будь-яка інформація може бути корисною.
Обратитесь, пожалуйста, в полицию или службу розыска.
Зверніться, будь ласка, в поліцію або в службу розшуку дітей. Я дуже прошу допомогти.
Я очень прошу помочь.
Я у відчаї.
Я в отчаянии.
Якщо у вас є хоч якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116 000. І, як зазвичай, закликаю вас зайти на сайт служби розшуку дітей «Магнолія» і вдивитися в обличчя цих хлопчиків та дівчаток. Усі вони зникли безвісти і можуть перебувати у небезпеці. Тож, якщо у вас є бодай якась інформація про когось із них, будь ласка, повідомте нам на 116 000. Це номер нашої гарячої лінії. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.